Трамп приостановил военную помощь Украины, то что на данный момент не находится на территории Украины. Приостановлено в поставке. Это очень огромная разница. Американцы не поставили союзников в известность о своем решении. Зеленский должен каким-то образом извиниться, непонятно каким. Зеленский должен каким-то образом доказать, что он склонен подписать мирный договор, хотя Трамп не объясняет, как это Зеленский должен сделать. Тиск, шантаж та знову карты. Що, друзі, сталося те, чого нам протягом останніх тижнів, на НАТО протягом останніх днів так сильно бажали на болотах? Як ви вже зрозуміли, до України перестали йти американська зброя, припаси і, взагалі, усе з цим пов'язане. Це вже офіційно підтверджено, і це насправді дуже невтішна для нас новина, яка звучить дуже погано. Але є і зворотній бік медалі. Хороша сторона це те, що це не абсолютне скасування підтримки, а лише припинення. Так, от щоб що, Трамп зараз викидає оці свої карти на стіл, і як взагалі можна протидіяти, якщо можна таким от випадам із його боку? Це будемо зараз розбирати у Рейтнау. Right Я нагадую, що мене звати Анастасія Міщенко. Тож поїхали до нашої пропаганди. Приостановлено все, те, що на даний момент не знаходиться на території України. Приостановлено в поставках, но именно приостановлено. То есть Трамп выдвигает четкие условия, нечеткие не условия, которые нужны для разблокирования поставок. А именно, Зеленский должен каким-то образом извиниться, непонятно каким, и Зеленский должен каким-то образом доказать, что он склонен подписать мирный договор, хотя Трамп не объясняет, как это Зеленский должен сделать. То есть, то, что есть пока, это. Переговорная стратегия Трампа это шаг Трампа, это шаг в его большой игре, отчасти согласованные с нашей страной в ходе переговоров с Путиным. І а, час нужно смерти на реакцію Європи. Якщо дивитися на те, що кажуть у Європі, як там реагують, то вони ну справді дуже незадоволені взагалі політикою Трампа діємо Білого Дому протягом останнього часу. Їм дуже не подобається, що Європу не попередили. Європейський Союз як партнерів не попередили, що Україні призупинять підтримку. Хоча ну здавалось би, так вони такі ж самі члени НАТО, як і Сполучені Штати. Хай вони там і лідирують. Але давайте все ж таки повернемося. До заяви цього е експерта, перше на що варто звернути увагу, це те, що він каже, рішення про призупинення постачання озброєння було обговорене з Росією, і я, якщо чесно, в цьому взагалі. Не сумніваюся, тож давайте загинати пальці, що ми зараз з вами спостерігаємо. Перше це підігравання, підігравання. А друге, це такий собі шантаж України. І звісно ж, третє це перекладання, провини за все, що відбувається, за війну, за її початок, за неможливість закінчення в даний момент перекладання. Вони на Зеленського, і бо розумієте, начебто. Таке рішення про призупинення постачання озброєння ухвалили через поведінку українського президента, а не тому, що Дональду Трампу це можливо і вигідно. Наприклад, сьогодні ми бачили заяву про те, що Росія має допомогти Сполученим Штатам у перемовинах із Іраном. Ну ви ж не думаєте, що це оцей аукціон небаченої щедрості з боку Росії задарма. Так, то есть американцы не остановили военную помощь? Американцы приостановили военную помощь. А какая разница? Это очень огромная разница. Огромная разница. И я хочу вам объяснить, что эта приостановка была сделана очень специфическим образом. Она была сделана в виде указания министру обороны США. Они... Так это, ё моё, это все же меняет. Нет. Как это, же я сразу это с тобой подумал? Это все да. меняет. Всё потому меняет. Потому что так, если всё. бы это был да. указ, так. То, так. то это было бы другое дело. Этот указ был бы тут же заблокирован в любом там федеральном так. суде Нью-Йорка или. А теперь нечего блокировать. А теперь блокировать нечего. Так. Теперь. Так, может поэтому э... так и сделано, чтобы. Вот и специально ну... сделано. Ну, понятно. Так. Но это ничего не меняет. Почему? Не меняет. Потому что на вчерашний вечер. Із поставок, которые э, були для України, 87% сім поступили уже на територію України. 12% процентів ворожень на території Польщі на суму 980 восемьдесят мільйонів доларів, і 1% знаходиться на території США. Це да, крохи. крохи. і оце от призупинення на якому так наголошує експерт, це насправді дуже важливий момент, чому тому, що він э, залишає, начебто, отаке от вікно можливості. Та для України і для Зеленського, коротше кажучи, це продовження цієї істерії навколо необхідності вибачень. І Зеленський вже навіть викотив пост свіжий, де написав усе, що від нього хотіли. Так він там не вибачився, сказав, що йому дуже прикро, але все одно, навіть якби попросив вибачення, то це ні до чого не призведе. Як на мене, чому? Тому що. Трамп не знає, як швидко закінчити війну, а він же обіцяв. І інших варіантів у нього поки що, я так розумію, немає, окрім варіанту, де Україна. Капітулює, але річ у тім, що припинення постачання озброєння штука не бо ви знаєте, оборонна промисловість це такий трохи складний процес, який не запускається в один день і не зупиняється в один день. І згадайте, акції американських компаній злетіли до небес ще на початку вторгнення, точніше, коли ми вже почали отримувати американську зброю, коли Україна Петріотом збила гіперзвуковий російський кінжал. Згадайте, які тоді. Був скандал, або, наприклад, коли атакамс пролетів про повз розпіарений російський С-400. І ви знаєте, логіка дуже проста: якщо гармати не стріляють, то компанії нічого до них не виробляють. Таким чином компанії не заробляють грошей, а це уже своєму виборцю, який працює на заводі, буде важко пояснити. Та, й взагалі, мені здається, що нам треба сьогодні трохи видихнути із цією темою, тому що раптових змін прямо сьогодні, тут і зараз від цього рішення не буде. Є склади з боєприпасами, є поставки із інших країн, європейських, і ви знаєте, навіть пропагандисти визнають, що точно сьогодні це нічого не вирішить. То есть есть войсковые запасы, есть запасы на оперативном уровне, есть наверняка что-то и в запасах центра вооруженных сил Украины, и поэтому э, вот решение Трампа от приостановки э, поставок материальных средств, э, то есть вооружения, военной специальной техники, оно вот как-то вот каким-то одномоментным событием мгновенно не приведет. То есть там э, как переключатель из положения один перешел в положение два и боевые действия прекратились. Этого не произойдет. Это все-таки, скорее всего, такое грозное напоминание президента Соединенных Штатов Дональда Трампа Владимиру Зеленскому, что если ты не вернешься в рамки здравого смысла, будет еще хуже. А вот это тебе для начала в качестве первого шага. Ну от навіть маніпулятори говорять про те, що це маніпуляція, така от вона не прикрита. Але давайте ми згадаємо, з чого все почалося. Все почалося з цих рідкоземельних металів, з цієї угоди неприпустимої, яку Україна не підписала. І якщо ви досі не зрозуміли, що до чого з цими рідкоземельними металами, то я знайшла для вас освітній курс за півтори хвилини. Це курс, який прочитали отрядом Путіна. Насчет рідкоземельних металів на Україні? Ихний президент, мнимый этот, который уже вышел, так сказать, из оборота, господин Зеленский, вчера заявил, что ни при каких условиях, никогда с Трампом не подпишет договор о том, что все там куда-то там уйдет. Вот я думаю, он, конечно, немножко, так сказать, разошелся, потому что Трамп в ответ уже сказал, что с ним сделать. Он сказал, что он его оттуда уберет. Редкоземельные металлы на Украине, достать из земли практически невозможно. Тем более, большая абсолютная часть находится сейчас на территории новых присоединенных районов Российской Федерации. Чем он собирается торговать? Чем? И вообще, Зеленский впослед... видно, что он сумасшедший. Из-за этих редкоземельных металлов он поссориться решил с руководителем великого государства. Конечно, великого после России. Ну, конечно. Посмотрим, чем закончится. Он злит Трампа все дальше и дальше. Сейчас поставки вооружения уже полностью остановлены, кстати, Трампом. До того, как подпишет. Он не хочет подписывать. Чем закончится? Владимир Владимирович Путин нам ясно сказал, без помощи американцев 2-3 месяца и Украина закончится. Все. Поэтому редкоземельный металл сыграют с господином Зеленским и Украину. Свою шутку блін, і ви ж розумієте, що ця пропаганда у них не тільки у телевізорі, до них приходять всякі оці дядьки з народу, які бабкам розжовують, а потім вони записують свої крінжові відео. Ладно, я сподіваюся, що це вас повеселило, тому що ми переходимо до ще одного етапу зализування дупи е -е, в Росії американцями. Це питання санкцій. До речі, там є дуже, дуже цікавий поворот. Білий дом зараз вивчає варіанти зняття. Каких-то антироссийских санкцій не всех. но частично. О чем идет речь? По информации агентства Рейтер, они ссылаются на чиновников из администрации Трампа. Белый дом уже получил, поручил государственному департаменту и Министерству финансов США составить список ограничений, которые можно было бы смягчить. Речь может идти о полной отмене санкций в отношении некоторых граждан и компаний. Составленный перечень американские чиновники могут обсудить уже в ходе ближайших переговоров с Россией. Рейтер отмечает, что таким образом Трамп подает сигнал По желанні восстановити отношения з Москвою із остримлені как можно скорее добитися мира на Україні. Кремль на всі ці слухи реагирует абсолютно спокойно. І от нарешті ми добралися до питання санкцій. Знаєте, почали за здраві закончили за упокой, тому що це не просто підлизування і поступки окупантам, це перш за все. Страте продовження цієї стратегії тиску, тому що дивіться, що у тій самій студії, 28 лютого, вже говорили про санкції, але тоді говорили в іншому ключі. Зараз ми з вами це все порівняємо. Я вам поясню, до чого я веду. Дональд Трамп розпорядився продлити антиросійські санкції, які були введені ще в 2014 році. Указ такий дійсно существує, указ этот формальний, ну как бы санкції продліваються таким по указом. Американська преса на этот указ внимание навіть не опросу. Не обратила, но українцев абсолютний праздник. Сам Трамп дав понять, що процедура формальне. Ну а в случае достижения мира на Україні встанет действительно вопрос и об отмені ограничений. Ну от прошло п'ять днів. І що змінилося? Невже уже мир настав, щоб знімати чи послаблювати санкції? Ви як гадаєте? Ось мені здається, що білий дім адміністрація його робить наступне: після заяви про призупинення постачання озброєння, якісь джерела з Білого Дому видають інформацію про послаблення санкцій, і це, звісно, має виглядати перш за все. Це сигнал ж для нас, має виглядати так, наче оце, знаєте, без міня, міня женілі. І я гадаю, що питання санкцій зверху на постачання зброї про них говорять для того, щоб іще ще сильніше. Розкрутити оцей маховик панічний для чого? Та для того, щоб змусити Україну йти на швидкі, необдумані кроки, ті, які будуть зараз зручні для кого завгодно, але не для нас вигідні. І Трамп от він створює цю зону турбулентності. Ми про це говорили ще минулого тижня і позаминулого тижня. І нас зараз трусить. Ми хтось переживає, хтось до цього ставиться спокійно, бо вже до цього звик, але, Друзі, нам треба через це просто пройти, вилетіти з цієї зони. Бажано живими, так, я розумію, що це непростий період, але доведеться ще спостерігати і все ж таки з холодною головою підходити до, до всього, що відбувається. А росіянам водночас треба змиритися з іншим. Зокрема, і з тим, що якщо так піде далі, то балачки проведення в Україну іностранного контінг'єнта, ну тобто іноземних військ, вони перестануть бути балачками, тому що Європа, ну, вона в шоці. Подобних. Договоров никогда вот в исторически обозримый срок не заключит, чтобы, например, Соединенные Штаты и любая европейская страна выступила на вашей стороне в вооруженном конфликте. Теперь я еще подчеркну э, один, э, один очень одно очень важное обстоятельство: вступит в вооруженный конфликт с ядерной державой. И хотя сейчас э, иногда раздаются голоса: типа Да, они никогда не применят этого ядерного оружия, это они нас имеют в виду. Да надо будет применим, и еще как применим. Если создастся реальная угроза национальной безопасности... Из презумпции, что Россия не применит ядерное оружие. Все рассуждения, которые, что прибалтийские шакалы, что французский пидорас, что все прочие себе позволяют, строятся на том, что мы сейчас ведем войска, а Россия, Россия, Россия будет смотреть и не посмеет Стереть с лица земли с помощью ядерного оружия нас замечательных. І що как пасміють, і що как пасміють, поэтому в этом Ну, от уже четвертий рік пішов, як вони активно всіх стирають слідця землі, де да все нікак. І ми вже з вами засвоїли за цей час одне просте правило. Чим більше вони бояться, тим активніше вони погрожують своєю великою страшною бімбою. І я думаю, що це ще не кінець. Ми ще пірнемо так у цих вирій ядерних погроз. І вони будуть потім, тому що ну майже ж має бути ще якийсь додатковий. Тиск, в тому числі на Україну. Побачимо, побачимо, що буде з цим. Але до чого я вела? До того, що росіяни взагалі дуже серйозно сприймають цю перспективу введення військ в Україну. Ми ж пам'ятаємо їхню реакцію і на заяви Стармера, і на заяви Макрона. Так, от вони у себе в студіях, уявіть собі, вже навіть почали підраховувати країни, які готові будуть воювати із Росією з власної ініціативи М? А Європа готова воювати. Не вся Европа. Вот такая карта, кто за, кто против Трампа. Мы ее подготовили. Вот посмотрите, значит, против Трампа Великобритания, Франция, Германия, Польша, Испания, Дания, Нидерланды, Португалия, Чехия, Норвегия, Финляндия, Хорватия, Эстония, Латвия, Словения, Бельгия, Литва, Люксембург, Ирландия, Швеция, Австрия, Молдавия. Ну, звучит внушительно. Ну и, конечно, Канада, Новая Зеландия и Австралия. За Трампа Венгрия, Словения, не Словакия, Грузия, Сербия, Республика Сербская. Ну, очевидно, мы здесь не рассматриваемся. Но Турция тоже ведь высказалась так. Не против Трампа, а это вторая армия НАТО. 70% наполнения бюджета НАТО это США. По размеру армии вторая армия это турецкая после американской. вони хочуть воювати. По перше, ні, ні, воювати тут хоче лише Росія, а Європа просто всерйоз готується. Але ви подивіться, що вони роблять? Вони так це закручують, красиво Кевішна, значить, вони беруть країни, які хочуть воювати, тобто які готуються себе захищати, і кажуть, що вони проти Трампа. Таким чином вони роблять. Трампа своїм союзником, але Сполучені Штати союзником не є. Я не знаю плацдарм для чого вони готують, але виглядає це дуже дивно. Від цього така мішанина в голові, що я вже насправді до кінця не можу зрозуміти, що вони намагаються донести своїй аудиторії. Хоча аналізуємо ми їхні слова вже дуже дуже багато часу. Але продовжуючи тему того, що Європа готується себе захищати, давайте ми послухаємо заяву Туска нещодавньо. Мені подобається хід його думок. I Zobaczcie jak to brzmi, 500 milionów Europejczyków prosi 300 milionów Amerykanów, żeby oni ich obronili przed 140 milionami Rosjan. Chcę się powtórzyć tylko te słowa, umiesz liczyć, to licz na siebie, zacznij liczyć na siebie. Nie w odosobnieniu, ale z pełną świadomością własnego potencjału. Europa, jeśli czegoś dzisiaj nam brakuje, to przecież nie przewagi gospodarczej, czy ludnościowej tylko wiary w to, że jesteśmy naprawdę globalną... звісно, для того, щоб протистояти Росії, європі, доведеться багато що змінювати. і Вони в активному процесі. Я думаю, що в них відбудеться дуже дуже велика глобальна реформа, і будуть нові лідери. Але і що ми з вами бачимо, сполучені штати так і досі залишаються лідером у європейському полі, бо так повелося, і є звикли покладати рішення своїх проблем на сильнішого союзника лідера, надаючи йому ваги, але останні події і заяви і те, що з Європою не Рахуються, воно дало їм нормального, насправді, підсрачника. Якщо так піде далі, то в Європі, я думаю, сформується нова система. Там відбудеться глобальна реформа і з'являться нові лідери. Там і Кая Калас претендує на це лідерство. І Макрон, і Кір Стармер, і Бог його знає, що там буде далі, незрозуміло. Але що тоді буде зі штатами? У мене велике питання. Мені здається, що це тема, до речі, для окремого випуску, тому що. Чи виграють вони від цього не зрозуміло, тому що вони то лідери, але їхня економіка точно так само, як і європейська, зав'язана. Тому будемо бачити, що буде відбуватися, бо ще є економічна війна з Китаєм. Але Бог з ним, що точно відомо, що точно відомо, що от у ході цієї європейської реформи там з'явився і ще один лідер, миротворець до вашої уваги, прем'єр словаччини Фіцо. Європа є Словенська є пошкодена, Україна є пошкодена. Jediný, kto na tom zarába, je Rusko. Lebo je vymyslená nová stratégia, že poďme dosiahnuť mier cez silu. Ja si myslím, že treba okamžite zastaviť vojenské aktivity a rokovať. A to sa sú... ja vie, možno, že vy považujete Rusov a Ukrajincov za nič, ale ja ich považujem za normálnych ľudí. Takých istých, ako som ja. Takých istých, ako sú Francúzi, Nemci. Viete, filozofia doposledného ukrajinského vojaka je veľmi jednoduchá. Поки вам там не падають голландський, шпанівський, таліянський, німецький але американські вояці, як вам то всім все одно. і все бананче нічого, але звучить якось трохи по-трампійському. Вам так не здається, та й взагалі порівнювати росіян, українців, називати їх нормальними людьми, так само як німців і французів. Ну я не знаю, щось коротше. Опять, почалі за здраві, закінчили за упокою. До речі, сьогодні, сьогодні завершуючи випуск, нагадую вам, що вночі американський президент буде виступати перед конгресом, представить Мирний план, і якісь нові подробиці щодо перемовин. По-перше, спіть, не чекайте цього, це станеться в четвертій ранку чи в 3.30, здається, не чекайте, просто лягайте зранку, все прочитаєте По-друге, ми будемо завтра розбирати це тут, на Рейднак, у тому ж місці, в той же час. Тому приходьте, будемо стежити за тим. Що там кажуть Сполучених Штатах Америки? Будемо відстежувати українські реакції. Ну, і, звісно, посміємося з того, як страшно росіянам, бо вони там насправді теж не розуміють, що відбувається, хоч і гарно тримаються. Тож кажу вам до зустрічі, поставте лайк цьому відео, бо я знову забула нагадати та й підпишіться на канал.